Зеленський заявив про присутність української армії на Бєлгородщині. Каже, З С У пішли туди, аби попередити наступ Росії на Сумщину та Харківщину. Тим часом російське Міноборони вже звітує про захоплення села Басівка у Сумській області. А от офіційні українські джерела цю інформацію називають фейком. Що відбувається у прикордонні? Чи це вже той наступ російської армії, який анонсували на квітень-травень? Та чи вдасться його зупинити? Про це говоримо сьогодні. Це «Свобода. Ранок». Я, Ірина Островська, вітаю вас. Отож, українська армія відкрила ще один напрямок фронту. Президент Володимир Зеленський напередодні у щоденному зверненні заявив про операцію Збройних сил України на території Бєлгородської області Росії. Каже, це заходи для захисту Харківської та Сумської областей.
Наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів.
Напередодні українські воєнні анонімні телеграм-канали, наприклад, «Бахмутський демон», писали про те, що російські війська втрачають певні позиції на території власної Бєлгородської області. Де саме відбувся прорив кордону і які населені пункти Бєлгородщини контролює З С У, ані в Генштабі, ані у президента не повідомляють. А от на карті аналітиків проекту Deep State є ділянка на кордоні, яка позначена сірою зоною. Це на схід від українського міста Суми та на південь від російського міста Суджа. От зараз ви бачите на карті ці щонайменше два населених пункти – Попівка та Демидівка Бєлгородської області, які вже не повністю контролюються силами армії Р Ф. Ще тиждень тому російський Більд публікував відео, яке розповсюджували російські провоєнні телеграм-канали. На ньому саме російські військові авіабомбою підривають греблю поблизу населеного пункту Попівка. Як пише Більд, для того, щоб ускладнити просування української армії. Також російські телеграм-канали публікують відео української броньованої техніки і заявляють, що це знищено вже у Бєлгородській області. Тут варто зазначити, що і раніше український президент Зеленський у спілкуванні з журналістами Associated Press вже заявляв про операцію З С У на Бєлгородщині. Тоді він поясня... пояснював, що це операція на випередження, аби не дати російській армії відкрити новий напрямок на території України, а саме на Сумщині. Це було ще вісімнадцятого березня. А в той же день російське Міноборони заявило про прорив кордону з боку України і назвало причиною цієї операції, цитую, дискредитацію мирних ініціатив президента С Ш А Дональда Трампа.
Проте російська армія, попри операцію З С У на Бєлгород... на Бєлгородщині, таки продовжує атакувати український кордон на Сумщині. І якщо раніше аналітики Deep State повідомляли лише про населений пункт Новеньке Юнаківської громади, як про село, де російській армії вдалося закріпитися, то тепер російські телеграм-канали, а також державна російська агенція ТАСС повідомили про окупацію Басівки у Сумській області. Це на південь від Новенького, також Юнаківської громади. У Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о одразу заявили, що це фейк Росії. А речник Української державної прикордонної служби України Андрій Демченко сказав, що російські штурмові групи намагаються прорвати кордон на Сумщині, однак зазнають втрат. І Олена Сіма, голова Юнаківської територіальної громади, нам у телефонній розмові теж не підтвердила окупацію Басівки. Каже, це українське село.
Ситуація в нас дуже така складна, це Басівка і Локня, і Юнаківка. Дуже багато падає кабів, дуже багато знищено майна людського, будинків. Така в нас ситуація. Кожний день нищаться будинки, горять, розбиває їх, нищаться.
Ми бачили повідомлення про те, що там і російські Д Р Г, і, можливо, солдати проходили. Чи можете ви от про
Значить, я, як голова сільської ради, виконую свої повноваження по місцевому самоврядуванню. А стосовно того, що якусь дають, дають інформацію, мені просто цікаво, звідки вони її черпають. Я, як голова сільської ради, цього не знаю. Наскільки мені відомо, що Басівка – це ще українське село. І там знаходяться Збройні сили України. А більше я нічого не знаю.
І ось Дмитро Лантушенко, це начальник служби зв'язків з громадськістю сто сімнадцятої окремої бригади тероборони, яка виконує завдання на Сумщині, з яким я поспілкувалася до ефіру, він теж каже про Д Р Г на Сумщині. Давайте послухаємо.
Немає певних штурмових дій на території Сумської області. Я би це назвав більше, в більшості це тактика Д Р Г, коли кожен раз вони намагаються так чи інакше максимально вглиб зайти території, заїхати на своїх там багі чи заїхати на своїх там квадроциклах і максимально е, зуміти зупинитися в тих чи інших населених пунктах. Так, є, але це більше їх тактика, мені здається, з приводу прощупування сил оборони на тій чи іншій ділянці державного кордону. І це відчувається по всій території Сумщини. Як є спроби зайти з Д Р Г з півночі, так і в центральній частині, частині області, так і на півдні області Сумщини.
Ситуацію на Сумщині, також на Бєлгородщині будемо аналізувати з Олександром Мусієнком, військовослужбовцем Збройних сил України. І маю сказати також, що до військової служби Олександр Мусієнко керував Центром військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть насамперед, що відомо вам з того, що відбувається на території Бєлгородської області Росії, яке становище українських сил там?
Насправді Україна вживає заходів для проведення активної маневрової оборони, що саме по собі передбачає не тільки фактично утримування певних позицій та рубежів оборони, а й контрдії. Тобто, коли з'являються відповідні можливості провести превентивні дії по тому, щоб знищити ворога на певній глибині тилу, де знаходяться позиції російських військ, а так само і на його території, використовуються відповідні можливості. Що стосується Білгородської області, то операція там триває. Мета її полягає в тому, щоб дійсно не дати російським військам зосередити свої підрозділи і перевести їх в наступальні бойові порядки. Ну, тобто, прекрасно зрозуміло, що одним із напрямків удару і напрямків дій противника після того, як вони наступали в Курській області, але їх вдалося зупинити там, наступним етапом може бути фактично спроба атакувати Сумщину і Харківщину. Не з одного напрямку. Відповідно, активність ворога почала фіксуватися в Білгородській області. Відповідно, підстави були вважати в командуванні Сил оборони, що з цього напрямку можливі ще наступальні дії. І для того, аби цього не допустити, відбуваються контрзаходи для того, щоб ворогові не вдалося зосереджувати безпосередньо поблизу українського кордону угрупування, якими в подальшому російські війська зможуть атакувати. Відповідно, задіюються різні сили і засоби. По Білгородській області протягом березня було нанесено не один удар з повітря, його завдавали повітряні сили Збройних сил України. Мета, яка ставилася, це ураження командних пунктів противника, якраз для того, щоб порушити координацію, зв'язок, систему управління, аби не дати фактично російським підрозділам готуватися до більш масштабних дій в напрямку Харківщини та Сумщини. І це підкріпляється в тому числі і сухопутними операціями, які проводяться доволі таки мудро. Фактично це не є якась масштабна наступальна операція, а це є точкові такі операції, якраз які спрямовані на позиції російських військ, які намагаються концентруватися в цих районах Білгородської області. Тому таким чином мета зрозуміла, як і зазначив президент України, це фактично зривати можливості для наступу ворога на Сумщину та на Харківщину.
Тобто саме там, у районі цих населених пунктів Білгородської області, Попівка, Демидівка, концентрувалися російські сили, бо не зрозуміло, чому саме там, саме на цьому відтинку кордону почався цей наступ, чи як ви називаєте це активною обороною?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про превентивні заходи, безумовно, вони відбуваються там, де в тому числі є присутність російських військ, або де є підстави вважати, що ці війська можуть з'явитися. Ну, я вам наведу приклад, що коли минулого року в травні, навіть на, навіть ще навесні, от приблизно в цей період, стало відомо силам оборони України про те, що ворог готує атаку на Сумщину, було вперше зафіксовано концентрацію російських військ в Суджі і південніше Суджі. Тобто це ж теж не даремно було от, ведення наступальних дій якраз в бік Курської області і в бік саме населеного пункту Суджа. Тому що штаб російських військ знаходився там. Пізніше, ближче до літа, вони знову-таки концентрували свою там активність вороги. І знову ж таки фіксувалися Суджа і довколишні населені пункти. Це просто як приклад, що наступальні дії, вони не проводяться фактично по тих районах, де або немає російських військ, або де немає підстав вважати, що вони там з'являться. Відповідно, це відбувається або по концентрації сил і засобів противника, або займаються ті позиції, щодо яких було повідомлення, розвідувальна інформація і підстави вважати, що ці позиції можуть бути зайняті ворогом, і саме потенційно звідти ворог планує проводити наступальні дії.
Ви згадали про такі можливі, про підготовчі дії російської армії до наступу в минулому році, але ми також пам'ятаємо, що і були конкретні їхні дії з, з наступу на півночі Харківщини, у районі Вовчанська, у районі Липців, і саме ці ділянки фронту є окуповані, це, це українська територія, яка окупована досі. Там немає такої доцільності проводити ось такі подібні операції контрнаступу на Білгородщині, аби відтягнути звідти російську армію і, власне, звільнити ці території.
Ну, знаєте, я би не хотів вдаватися в деталі саме доцільності і планів, до речі, Збройних сил України, які, безумовно, є, і на різні напрямки і ділянки фронту в тому числі. Доцільність виникає, виходячи із ситуацій і обставин, які складаються. Я хочу нагадати, що в районі Липців і в районі Вовчанська російські війська є на сьогоднішній день заблоковані і жодного просування не фіксується. Але для того, щоб потенційно унеможливити повторення ситуації, яка могла виникнути з Липцями і Вовчанськом на інших ділянках фронту, Харківщини або Сумщини, потрібно проводити зараз контрзаходи. Відповідно, ситуація на фронті, вона визначає доцільність в той чи інший період дій відповідних. І якщо простежується, що ворог нарощує певний наступальний потенціал, а мова йде про наступальний потенціал, наприклад, на, на тих рубежах, про які ви згадали, зараз вдалося цей наступальний потенціал заблокувати, і підстав вважати, що саме звідти зараз буде активізація ворога масштабна, немає. Але є інші ділянки і напрямки, то відповідно в цих напрямках і проводяться відповідні дії. Ну, тобто тут, знаєте, перефразовуючи Отто фон Бісмарка, війна – це теж мистецтво можливо, як і політика.
Пане Олександре, якщо повернутися до Попівки та Демидівки, тих населених пунктів Бєлгородської області, які так виглядає, контролює вже українська армія, то ось російські провоєнні пабліки минулого тижня писали про знищення дамби в селі Демидівка російською авіацією для того, щоб заблокувати рух Збройних сил України, так би мовити, навіть оточити його. Вам щось відомо про це? Чи це вдалося російській армії, власне, досягти цієї мети чи ні?
Що стосується ударів з повітря, то вони дійсно були. Треба сказати, що Росія системно завдає ударів кабами, іншими засобами ураження, в тому числі по своїх населених пунктах на своїй території. Вони це роблять постійно. Звичайно, що ворог прагне і буде прагнутиме, і прагнутиме надалі блокувати можливе просування сил оборони України на певних ділянках. Але тут необхідно розуміти, що, звичайно, з точки зору можливого просування, можливого, можливих подальших дій ніхто противника інформувати не буде. Те, що вони вживають певних заходів, вони вживають, тому що у них виникла певна паніка, вони, вочевидь, не очікували таких дій, реально, тому що російські війська були сконцентровані на тому, що Україна перейде виключно в глуху оборону, що жодних активних дій безпосередньо, в тому числі на території Росії в Білгородській області, проводитися з нашого боку не буде. І тому, фактично, коли їх застали ось так зненацька, вони почали вживати контрзаходи, в тому числі і спрямовані на те, щоб підірвати дамбу, на те, щоб спричинити там затоплення певних територій довколишніх. Але, ну, знову ж таки, на сьогоднішній день все рівно сили оборони продовжують виконувати операції за тим планом, який затверджено командуванням.
А тут дуже цікаво, бо ми пригадуємо Курську операцію у серпні минулого року, і наскільки це була така несподіванка для російської армії, очевидно, для російської влади. І тоді Збройним силам, силам України вдалося дуже швидко про, ем, просунутися на велику ділянку е, вперед. Зараз тут все-таки трішки менша територія контролюється, як ми бачимо, у Білгородській області. Але ви попри це кажете, що все-таки оцей ефект несподіванки вдалося теж зберегти і при наступі на територію Білгородщини?
Звичайно, він був збережений, тому що абсолютно ворог думав, що концентрація сил буде в іншому місці, що українські сили будуть проводити операції іншого характеру. Тут вдалося противника перехитрити і фактично нав'язати йому ту ділянку для ведення бойових дій, де російські війська цього не очікували. В цьому є і особливість. Що стосується тут Білгородської області, думаю, що певний характер дій і сама операція, вона дещо відрізняється від того, що ми бачили на Курщині. Вона носить інший характер на сьогоднішній день, в чомусь подібний, в чомусь, звичайно, і відмінний, але вона теж має свою логіку, про яку ми вже говорили, в першу чергу превентивного характеру.
Якщо говорити про це, то от що зараз відбувається на Сумщині? Чи допомагають справді ці дії Збройних сил України на Білгородщині відтягнути сили російські від Сумщини?
Звичайно, допомагає, тому що якби не було відповідних контрдій і заходів з українського боку, ворог уже міг би вести бойові дії і рухатися десь в бік Сум. Це треба розуміти. Тобто мета, звичайно, в тому числі проведення таких заходів, контрзаходів і контрборотьби, вона якраз і полягає в тому, ми ж розуміємо прекрасно виклики, які були, тому що після того, як Росія постійно підтягувала і підтягує додаткові сили для перегрупування своїх позицій, своїх військ і поповнення відповідно втрат, очевидно, що ризики безпосередньо зростають для Сумщини і для міста Суми. І для того, щоб збити ось цей потенціал наступальний російських військ, аби не дати їм, щоб вони після проведення наступальних дій в районі Суджі за інерцією, що називається, ну фактично вкотилися а, на територію Сумщини і загрожували навіть обласному центру, та відбуваються відповідні заходи. Тобто це і є, чому я кажу про те, що це є така свого роду оборонна операція, хоч вона носить і такий наступальний характер, але на меті має все ж таки активну оборону, якраз для того, щоб не дати ворогові дуже стрімко проводити свої наступальні дії і зменшити ризики для Сумської області. І на сьогоднішній день це в порівнянні із тим, що могло би бути, в принципі, це вдається.
Але в той же час ця операція, вона так само створює деякі ризики для тих ділянок Сумської області, території Сумської області, які межують безпосередньо з Білгородською області. Я маю на увазі Миропільську громаду. І дійсно ми бачимо, що останнім часом обстріли там посилюються. Якщо З С У не втримаються у Білгородській області, це створює ризики наступу вже на ту нову ділянку Сумської області чи ні?
Ну, справа в тому, що ці території обстрілювалися давно. На превеликий жаль, ви знаєте, що ще до проведення Курської операції вживалися Сумською військовою адміністрацією заходи для відселення певних територіальних громад, якраз через те, що там були загрози дій диверсійно-розвідувальних груп противника, і якраз через те, що ворог здійснював обстріли за допомогою артилерії та завдавав авіаударів по окремих населених пунктах і по селах, які розташовані вздовж е, кордону з Росією. Тому, на превеликий жаль, ці ризики і виклики вони були е, ще фактично до, навіть до проведення операції. До речі, це одна із причин, чому була в тому числі і Курська операція, для того, щоб зменшити ці можливості для ворога. Але, знову ж таки, чим ближче Росія перебуває і російські війська до кордону, тим більше ризиків того, що вони будуть здійснювати ці обстріли. Як ми бачимо і на зараз. Але якщо подивитися, так, ворог намагається окремі там якісь вилазки робити, Д Р Г десь заходити, але вони не контролюють на сьогоднішній день територію в Сумській області, так, щоб можна було про це говорити, що це є встановлений стаціонарний контроль, звідки можна проводити подальші там наступальні дії, їх стримують на рубежах, а якщо Д Р Г, які з'являються, їх знищують і вибивають з певних позицій.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю аналітику. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Збройних сил України, був гостем «Свобода.Ранок». У цьому випуску ми говорили про операцію Збройних сил України у Бєлгородській області Росії, а також про ситуацію на Сумщині, про те, чи зможе українська армія попередити наступ Росії на цю область і якою ціною. Стежимо за розвитком подій. Я, Ірина Островська, та вся команда «Свобода.Ранок». Прощаємося з вами до завтра. На все добре.